Поки місто спить, ми будем цінувати кожну нашу мить.
Привіт, мої любі! З вами Валерія, ви на моєму каналі Рукодільні вечорниці, і я хочу вас познайомити з всіма моїми початими роботами. Перед вами зараз моя наразі єдина бісерна робота. Це картина Юма, Заповіт Тараса Григоровича Шевченка. Часткова зашивка, тут тільки три кольори бісеру, такий золотий, червоний та чорний. Золотий я взяла такий блискучий, червоний теж в мене з блискучою серединкою, а чорний я взяла такий матовий. Юма нам пише і номер бісеру, і його кількість. Ось так виглядає картина. З цієї сторони в мене теж йдуть квіточки, посередині в мене фото самого Шевченка та його заповіт. Тільки самий початок вишивається, як завжди, легко, просто. Ну, що бісером вишивати? Взяв голочку, ось, до речі, вона у мене, вишиваю я ниточкою Титан 100. Ось рама в мене така, чоловік мені зробив, бо я йому показала в інтернеті, він каже: зараз, Люба, все буде. Він мені <laughs> зробив такі з пластикової трубки, такі, типа кліпси, але вони залишають чорні плями на тканині. Ну, тут воно заховається під раму, то його видно не буде, тому наразі нічого не переробляю. Але якщо брати вишивку на хрестиком, то потрібно щось робити. Ну і станка, звісно, в мене нема. Він намагався зробити, але воно все роз'їжджалося. Ну, поки що, я ж кажу, єдина моя рама на єдиному моєму бісерному процесі. Кручу я, ну, туди-сюди, я її спираю на стіл, роблю оцю половину, зроблю, потім переверну догори дригом і цю половину зроблю. І вже тоді я замотаю на ту сторону і вже займуся цією ось половиною. Гарненько, легенько, це буде подарунок. В мене старшої доньки класний керівник, вчителька української мови та літератури, тому я хочу подарувати їй цю роботу. Вже потрібно брати її в ротацію, тому що скоро закінчення 9 класу, і я хотіла б зробити їй такий подарунок, щоб вона про нас пам'ятала. Далі, дівчат, далі я хочу показати свою організацію. Мене питали під відео про помічників. В мене помічників немає ніяких, тільки ось така в мене організація. Я виставляю, ось у мене так бабінки, вони всі, видно, який номер, я собі беру. Інколи я можу ще поставити по номерам. Ось ті, які потрібно по два моточки, я кладу сюди. Тут в мене вже лежать бобінки, які, мабуть, не знадобляться. Не знаю, можливо, в блендах. Я не дуже ще на цю роботу роздивлялася, але, ну, виглядає воно в мене так. Якщо ниточок більше, ну, звісно, відділення зайняті майже всі. Ось. Ниточки на дубко, завжди на дубко або на самодільних, бо в мене як не вистачає дубко, то я починаю вже крамсати картон, дирявити дірочки і вже тоді шию. Так, ось такі голочки паркую. Так, ниточки закріплюю і вишиваю я завжди багатьма голочками. Для мене це простіше, ніж вийняв, тянув, вийняв, тянув. Ось така. Не буду на кожну роботу я вам показувати організацію, тому що вона у мене схожа, і того, що колір самих органайзерів оцих, він трошки різний. Ну і дубко відрізняються кольором. А так все однакове. З чого ж, дівчата, почати? Давайте з того, що ви бачили вже на моїх відео, а те, що не бачили, я вже <laughs> припасу на кінець. Ось перша моя робота. Я буду рахувати, їх в мене небагато. Перша моя робота – це Степанчук, будинок у лісі. Схема тяжка, йде повільно.
Ось, задоволення поки що ніякого не принесла мені, але відшиватись буде, все дороблю. П'яльця нурге закріпляю я ось такими біндерами, мені так удобно. Ось, нурге квадратні, це, по-моєму, номер 3. Так що вишивається вона в суміснику, ця робота, в телеграм-каналі. Ось. Мабуть, буде гарно. Подивимося. Ця робота, я вже казала в минулому відео, я планувала її вишити за рік, але ні, дівчата, буду я рік, два, три, скільки вона буде йти, помаленьку буду колупати її і, мабуть, колись вишию. Далі наступна робота – це слова кохання. Ось на такому етапі вона у мене. Зараз я вам її зніму. Вибачаюся за м'яті роботи, але це процеси, нічого гладити я не буду. Ось, дивіться, вона велика. Вона шиється в мене давно вже, ця робота. Дуже давно. Не знаю, мабуть, років 3. Ну, я не всі 3 роки її постійно вишивала, ні, то шила, то не шила. Ось що подобається в цій роботі. Кольорів багато, вони подібні. Мені подобається, як вийшов цей чоловік, але мені зовсім не подобається, як виходить оця дівчинка. Воно не сходиться з прев'ю. Чому, я не знаю. Тому що, ну, ниточки DMC, а чому таке неспівпадіння, я не знаю. Можливо, як на багатоколірках, потрібно вишити більший участок, тоді вже буде хоч трошки щось видно, тому що отут, де губи, вибачаю, що руками, але тут, де губи, теж було погано видно, поки не відшився більший кусочок. А оце вушко, таке воно гарненьке, так хочеться водити пальчиком по ньому. Ось. Це Галина Нестеренко. Якісь характеристики по роботі я буду вже давати потім, коли буду відшивати її. А зараз просто хочу показати, які вони саме. Якщо вас цікавить про якусь роботу, ви можете мені написати, і я або в коментарях відповім, або на наступному відео скажу якісь характеристики. Ось, ну, наразі прев'ю гарніше, ніж сама робота. Ні, ну, мужчинка наче схожий.
Мужчинка наче схожий, а жіночка, будемо дивитися. Так, це друга моя робота. Третя. Я Шевченка не порахувала. Це третя моя робота. Далі ви ще бачили ось таких лисичок. Це куля новорічна. Вибачаюсь, це новорічна куля буде. Картиночку я вам вставлю, немає у мене прев'ю. Ось вишивається легко, кольорів не дуже багато. Раз, раз, раз. Я думаю, в грі в Телеграмі я теж швиденько його відшию і вже починаю шукати якусь нову лисичку, бо бачу, що надовго мені її не хватить. Ось, за слова кохання, вона теж в мене приймає участь у грі «Подорож Україною», але тимчасово я візьму іншу роботу, бо щось мені зовсім не везе там в одному місці, я вже вам багато разів про це розповідала. Ось така ось лисичка в мене. Ну, тут багато буде лисичок, ну, красива робота. Вишивається легенько, хто автор, я не знаю. В коментарях, можливо, знайду. Може, мені хтось підкаже, хто автор цього шедевру. Далі хочу вам показати вам ось такий маяк від Дім. Ось це самопідбір, ниточки сама собі вибирала, підбирала. Ось шиється стільки складень, скільки потрібно в роботі, там 3-4, півхрести. Ось на такому воно етапі вишивається. Мені складно вишивати багато, багато складень, голочку пропихувати, але я думаю, що зможу з цим справитися потихеньку, потрішки. Ось йде вона так. Буду я спускатися ось тут аж донизу, я вже казала вам, і починати з цього куточка, тому що з середини мені дуже невдобно. Ось. Але подобається, як виходить. Дуже подобається, нарікань жодних нема до цієї схеми. Це вже в нас робота номер 5. Далі в мене є ще ось така робота. Це вікно в гори. Робота від Катрусиних рукоділок. На такому ось етапі починала я цю роботу. Зараз, дівчат, секундочку. У мене десь було записано.
Десь було записано, це вже я ось зовсім недавно почала записувати, коли 25.11.22 року була почата ця робота на такому етапі. Мені дуже подобаються ці хмаринки, ось ці двері. Дуже подобається. Іде легенько. Да, є одиночки, є бленди. Ну, мені дуже подобається. Буде гарна картина. Якихось планів на неї я не маю. Вишивається, коли вишивається. Ось, не знаю, скільки на неї часу піде, але дуже гарна, дівчат, дивіться, дуже гарно. Вона так передає все. Хоча ниточки тут в мене не DMC, в мене тут ниточки СХС. Так, СХС не Аеро, тут в мене СХС ниточки, також в мене Нурге, Трійка. Схожі в мене організації. Дуже гарно. Це вже робота в мене номер вже забулася, потім порахую. Так, наступна моя робота — це ось такі гусики від рашистського дизайнера. Починалася ця робота не зараз, не під час війни, а раніше. Ось на такому етапі вони в мене виглядають. Я не пам'ятаю це, як вона називається, не пам'ятаю. Покорювачі вершин, щось наче так. Їх було там багато, я вишила всі, одні оці в мене залишилися. Я поїхала на море, не брала нічого з собою, і більше я до цієї роботи не повернулася. От. Обов'язково потрібно дошити, тут вже зовсім маленько, я не скажу вам, скільки тут відшито процентів, це по паперовій схемі вишивається. Ось, ну, якось так ось, потрошки. Можу сказати лише одне, що поки йде війна, я до цієї схеми, мабуть, і не доторкнуся. Так, тепер я хочу вам показати ось такий, це єдиний набір зараз в мене в роботі. Це Лукас, гобелен, бузок і жасмін. Це мої найулюбленіші квіти. Ось на такому етапі зараз я вам відкрию.
На такому етапі зніму п'яльця, вони тугенькі. На такому етапі ось у мене робота. Трошки через камеру краще видно, ніж це все вживу. Ось мене дуже бентежить цей фон, тому що він йде майже як колір гобеленової сітки, і дуже важко мені шиється. Отут, де ваза, то легенько, а так дуже важкенько йде, тільки через те, що колір фону сходиться з кольором основи. Бо була в мене думка, що вишити ось оцю тінь, а далі закинути і не шити, а з цієї сторони ось цю тінь. Але ця думочка до мене прийшла пізніше, коли вже ось тут у мене вже відшито аж сюди. І я вважаю, що не вийде в мене якось скруглити ці тіні. Ось тому буду вишивати так, як воно є, коли не знаю. Затягнули мене інші роботи. Але буде вишито. Дуже гарно. Мені подобається ця картинка. От, як воно виходить, теж подобається. Не так чітко видно квіточки, але ще ж я і не відшила тут такий кусочок, тому, можливо, буде видніше. Ось потрошку, потрошку буду я її колись брати в ротацію і робити. Ось п'яльця в мене, дивіться, які п'яльця дерев'яні, їм вже років, це бабусині п'яльця, вони дуже-дуже-дуже старенькі, я не знаю ні фірму, нічого. На них нічого не написано, і це для мене пам'ять, і я користуюся цими п'яльчиками. Далі в мене є ще ось така схема, це безперстова. Я не знаю, як точно називається, мопс в одіялі. Ось на такому етапі в мене, давайте я якось отак покладу, ось на такому етапі в мене робота. Вишивається швиденько, кольоровими плямами. Чому зупинилася? Тому що не хватало мені ниточок. Я брала участь в грі «Собаки проти котів», і закінчилась в мене там робота, і мені потрібно було почати іншу, щоб не підводити дівчат.
Ниточок повністю на роботу у мене не було. Чекати, поки прийдуть всі, теж не було коли, тому я почала тими кольорами, які в мене є, я відшила. Отут, де прогалини, це в мене цих кольорів просто немає. Ось, гра закінчилася, ми одержали перемогу в цій грі, команда собак, і поки що на такому етапі. Ниточки в мене вже приїхали ось на днях, тому я візьму оцю роботу і буду її закінчувати. Мені потрібен з цієї роботи органайзер Дубко переставити на іншу, тому вона в мене йде в першу чергу на фініш. І на цьому тижні я буду працювати саме з цією роботою. Ось такий мопсяня. Я дуже люблю мопсів. У мене зараз на задньому плані там хропе таке створіння такого ж окрасу. Ось. Наступна робота в мене ось така мініатюрочка. Це буде брелок, це мій дорожній процес, схема з інтернету. На цій половині буде в мене герб, на цій половині буде в нас прапор України. І складу я ось так, це вінілова канва. Якщо, дівчата, будете на ній відшивати, то ви дивіться, бо вона нерівномірна. Ви дивіться, як вам потрібно буде. Так вона трошки довші хрестики, а так вони трошки як приплюснуті. Ну, це буде брелок моєму чоловікові в машину. Ось, беру його як дорожній процес. В поїзді я останнім часом дуже часто їздила, тому брала з собою, і тут залишилося зовсім трішки. Ну, такий процес в мене є, я його відшиваю. Два кольори. Підбирала просто так, жовтий і блакитний, які мені подобаються. Ось, тому ось така робота в мене є. І остання моя робота, хочу вам показати, це ось така робота, український дизайнер Little Stitch. Ось це називається чорничний, рецепт шоколадної вишивки. Вот. Точно, ні, рецепт шоколадної випічки. Це марафон був, ми в грудні 21-го року стартували.
З такою роботою відшивалася по етапам, тобі ж давалися етапи. Зараз я вам покажу саму роботу. Ось як вона виглядає. Дуже яскраво, дуже-дуже яскраво, скажімо так. Якось отак покладу. Ось, видавалася вона поетапно. Спочатку ми відшивали ці панкейки, потім нам видавалися яйця, потім шоколад, потім це в мене цукор. Ні, розпушувач. Ось розпушувач. Я старалася, в сроки я входила, все. Як почалась війна, поставився марафон на паузу на етапі панкейків. На етапі панкейків був стоп марафону. Потім було продовження десь через півроку. Як вже почалася війна, вирішили продовжити марафон. Ось почали приходити інгредієнти, я відшивала. Ось потім з дітьми потрібно було поїхати на декілька місяців з рідного міста, відвести їх до бабусі, ну і трошки з нею побути. Тому я написала Галині, так звуть цього дизайнера, пояснила ситуацію, викупила в неї схему повністю, тому що з собою брати це не варіант. Тут рівномірка Едінбург, це, ну, не останній раз, коли я на ній шию, бо в мене ще є два куски, але не приносить вона такого задоволення, як от інші тканини. Вона якась рихла, тут беку дуже багато, ну, тут не стільки хрестиків, скільки беку в цій роботі. Ну, буде відшиватися і буде мені висіти на кухні в мене на стіні. Я виросла там, де чорниці в нас збирають, продають, скуповують на заводи. Ось тому мені це дуже імпонує, мені подобається, я знаю їх смак цих чорниць. Ось, тому буду відшивати, не знаю коли. Захоплюють мене все нові і нові роботи. Так що Колись буде відшите. Такі ось в мене роботи, дівчата. Їх небагато. 11. Я порахувала 11 в мене робот. Я готую собі ще старти. Хочу я багато. В цьому році я вернулась на свій канал. Я хочу, щоб цей рік був починань. Я хочу починати, починати, починати все, що бачу, все, що багато думок, багато чого, і я хочу все починати. Тому буде багато в мене на кінець року початих вишивок. Я думаю, вам повинно це сподобатися. Будуть, звісно, і фініші, тому що я не люблю почати і кинути. Це для мене дуже тяжко. Прощатися з кожною роботою. Я не скажу, що я їх прям так оформлюю. Більшість своїх робіт я дарую. Я дарую, на стіні в мене висять тільки ті, які вишивалися на бажання, а інші всі роботи, майже всі у мене вони йдуть як подарунки. Ось такі в мене роботи. Дякую за те, що ви подивилися на них. Кажіть, кому яка робота подобається. Можливо, хтось бажає якусь побачити в відшиві раніше. Можливо, наші думки зійдуться докупи, і я зроблю вибір в користь якоїсь однієї роботи. Ось, дякую за увагу. До нових зустрічей і слава Україні, дівчат! Мирного і тихого неба нам всім!